Потужніших варіантів маю Redmi Note десять Pro, ціна чотири тисячі чотириста. Непоганий по стану, має легкі-легкі якісь царапки, не не суттєві. На роботу ніяк не впливають, працює досить швиденько, Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку, роз'єм на навушники три і п'ять присутній, міні-джек. По екрану нюансів немає ніяких, за додаткову плату можу поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку. Так, інформація про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів, Note десять Pro, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону, тринадцятий Android та шість плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Повністю перевірений, протестований телефончик. Камера тут доволі класно показує. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також можна подивитися, вибрати собі варіант у місті Рівному, маємо фізичний магазин, або кому зручніше замовляти у інстаграмі або телеграмі, силочки в шапці профілю.